Можливо, ви просто зіштовхувалися з якимись проблемами, як ви їх усували?
Так, проблеми бувають, що нападають шкідники, і буває хвороба. Ну, наприклад, На балконі це буває рідше.
Навіть в квартирі?
Якщо балкон закритий, то практично нічого якби не боліє рослина. А от шкідники все одно з'являються. Треба слідкувати, і для профілактики можна раз на тиждень обробляти. Є біологічні препарати, які не шкідливі для нас і для навколишнього середовища. Ми можемо це робити раз на тиждень просто профілактично. А взагалі-то ще при високих температурах буває, що треба трошки запилювати сам томат, то що дуже високі температури і закритий балкон, для нього важко, щоб з'явився плід. Треба м'якенькою кісточкою пройтись просто по квітам і все, вони запиляться самі.
А пальчиком? Я роблю тако пальчиком.
Ні, в мене маленька є така м'якенька кісточка, і можна пройтись легесенько з одної квіточки на іншу, ну, як метелик, скажімо так.
Тож скільки врожаю зібрали цьогоріч з балкону?
Ой, не рахувала. Перця було досить багато, і маринувала, і їли свіжим, і він досить таки величенький, до 100 грам була перчина, прийшлось навіть підпирати, то що да, перець був дуже гарний.
Ну це.
Сорт Цинтію садила, ранній, думаю, ну, спробую. Було 7 горщиків, ну, нам було нормально якби поїсти, і він смачний досить, і ще й стіночка в ньому була до 7 міліметрів товщиною. А томати жовтеньких було більшенько, то що вони високорослі, червоних було трошки менше, ну було навіть цікаво, коли зранку встають на сніданок, а в них лежать такі вже помідорчики на тарілочки.
А де купуєте насіння?
Професійне насіння, магазин «Агроном».
О, а давно з нами?
Давно, давно.
А чим подобається наше насіння?
Досить якісне насіння, завжди схожість дуже гарна в самого насіння, добрива дуже гарні, різна фасовка добрив, наприклад, і препарати завжди якісні, фірмені, так що, ну, всім, подобається всім магазин.